Вітаю друзів на своєму каналі. Хочу з вами поділитися підбірочкою нещодавно придбаних книг. Перед вами книга "В'язень Майнкрафту" від видавництва "Ранок". Це дуже динамічна книга за мотивами гри Майнкрафт, де головний герой – це звичайний хлопчик Вімпі Стів, який вирішує обіграти свого однокласника Дріка в Майнкрафт. Але проблема в тому, що хлопчик жодного разу не грав у цю гру. Тож жахливою несподіванкою для хлопчика стає те, що, запустивши гру, він опинився всередині неї. Тепер сам хлопець та все довкола складається з блоків та пікселів. Як розуміємо, попереду на Вімпі Стіва чекають неймовірні випробовування. Про продовження пригод Вімпі Стіва ми дізнаємося вже з другої книги, яка має назву "Їздимо верхи". Головний герой знову у світі Майнкрафт. Там він має знайти новий прихисток, але зустрічає дивного віслюка Хвицика і з'ясовує, навіщо ж там трек для перегонів і де, власне, самі коні. Та як швидко кінь скакун літає по треку та стрибає у довжину та висоту. Гарне почуття гумору завжди рятує та допомагає хлопцеві подолати перешкоди. Чи раджу я прочитати ці книги? Звісно! Ви прочитаєте цю серію книг на одному подиху, тож рекомендую не тільки прихильникам гри Майнкрафт. Чесно, я рахую дні, щоб отримати книги продовження пригод. Обов'язково з вами поділюся своїми враженнями. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей!